Гратуляції цій тонації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. Я дуже люблю збирати різні фотографії старого Києва. Але я зрозумів, що багато фотографій радянського Києва публікують з метою викликати ностальгію. Але що робити тим, чиє дитинство та юність пройшли вже в незалежній Україні в 90-х та нульових роках? Саме тому я вирішив зібрати добірку саме цього періоду. Оскільки я транспортний фанат, то вирішив, що було б непогано розказати вам історію Києва саме в розрізі транспорту міста. Адже він ще вчора нас возив вулицями. Тож їдемо вивчати транспортну історію міста початку 21-го сторіччя. Будівництво житлового масиву Позняки. Вулиця Тальнівська. Улюблений багатьма з дитинства Ікаруш 280 по грязюці пробирається повз численні паркани, на місці яких зараз уже збудовані хмарочоси. Автобус номер 42 курсує і зараз. Щоправда, через перепланування місцевості він суттєво змінив свій маршрут. Шведські автобуси Сефел на шасі Volvo B10M в нульових стали справжнім порятунком для Києва. Щоправда, вони були приміськими і тому геть не підходили для експлуатації в умовах міста. А ще через північне виконання в них геть не було квартирок, через що поїздка влітку перетворювалась на муку. Тож не дарма їх прозвали шведськими саунами. Автобуси Ікаруш 280, до речі, саме так угорською вимовляється назва цієї марки, стоять на обіді на знищенні зараз розворотному майданчику метро Лісова Вагіфом Алієвим, оскільки йому конче необхідно побудувати ще один мегамол. Мало йому Блокбастер молу та Лавіни молу і нового Ocean Mall. Не надто поширені в Києві автобуси Ікаруш 263 їдуть на Русанівському маршруті номер 48. Від більш звичних 260-х він відрізняється двома додатковими вікнами і збільшеною довжиною. А щодо маршруту номер 48, то це ледь не єдиний автобусний маршрут в Києві, який не зазнав жодних змін своєї траси. Ну, якщо, звісно, не рахувати тимчасові зміни під час ремонту вулиці Ентузіастів. А ліворуч ви можете побачити бочку з квасом, якої, на жаль, зараз дуже бракує на вулицях міста. Предок всіх комерційних маршруток Києва. Псков Авто 2214 фірми «Автосвіт». Ця контора за свою недовгу роботу з 1996 по 2001 рік настільки заполонила своїми маршрутками Київ, що певний час усі маршрутки в розмовній мові звали «Автосвіт». Сама контора мала російське походження і крім маршруток експлуатувала також жовті таксі Деу Нексія, які теж встигли стати помітними в місті. Ну, а щодо цього мікроавтобуса, то він мав вкрай низьку стелю, через що стоячи в ньому їхати було неможливо. Ще один помітний період у житті Києва – реконструкція швидкісного в 2008-2009 роках.
Тоді трамваї номер 1 і 3 переправили через бульвар Гавела, тоді Лепсе, вулицю Василенка і Дегтярівську на вулицю Старовокзальну. І це дуже ностальгійно для мене, оскільки під час мого навчання в коледжі на метро Берестейська ці маршрути були дуже зручні. Так званий комітетський поїзд. Ці вагони були відремонтовані коштами громадського комітету «Кияни за трамвай» і крім незвичної лівреї мали в салоні багато світлин з різними трамваями. Що цікаво, майже всі учасники цього комітету мали сильні проросійські погляди. Вже забуті шкоди 14ТР. Київ був містом, куди було поставлено найбільше таких тролейбусів в світі. Борт номер 373 належав до ТРЕТ-3, характерною рисою якого було дивні лівреї, в які фарбували тролейбуси. Також цей тролейбус був капітально відремонтований на КЗЕТі, про що свідчить характерна передня панель. Реконструкція кільця площа Перемоги, зараз Галицька площа, куди був скорочений трамвай номер 1К. Трамвайна мережа Києва була розірвана на три незалежні. Згодом, по завершенні реконструкції, дане кільце демонтують, і про нього нагадує лише дивно розташована будівля колишньої станції. Ще історичне фото. Трамвай маршруту номер 31, Контрактова площа, завод ЗБК, виїжджає на міст Патона. Лінія була знищена Олександром Омельченком, тодішнім мером Києва, в 2004 році. Трамвай Татра Т6Б5 на ще не відреконструйованому швидкісному. На той час станція Політехнічна була кінцевою, а трамваї розвертались на тимчасовому кільці навпроти центрального РАЦСу. Станція Вацлава Гавела, тоді Івана Лепсе. Розпочалася робота зі спорудження з'єднувальної гілки на бульвар Гавела. Одиночний автобус Обенро, який був випущений в Данії, на вже згаданому маршруті номер 48. Що цікаво, на радіаторній решітці можна побачити логотип Стокгольмської транспортної компанії. Ікарус 280 на площі Героїв УПА, тоді Тульський. В цьому місці зустріти автобус цієї моделі було найімовірніше. Колоритний автобус Ветхем Стрінгер Vanguard, що курсував на київському маршруті номер 192D. Взагалі цікаво, що в Київ приїхали дуже свіжі 4-5-річні машини. І що характерно, в місті виявилися практично всі випущені екземпляри. Також цікавим фактом є те, що цей автобус первісно слугував катафалком в Афганістані. Досить рідкісний момент, коли в якості маршрутки експлуатувалися великі автобуси МАН. Вкрай нехарактерний для маршруток східнонімецький робур. Взагалі на нульових на лінії чого тільки можна було не зустріти. Дуже пам'ятний для мене шведський автобус на маршруті 9D. Раніше автобус номер 9 ходив лише до метро Берестейська, але з відкриттям станції метро Лук'янівська запустили його подовжену версію. Що цікаво, маршрутний дублер цього автобуса номер 556 довгий час курсував виключно до станції метро Берестейська. Ще один Watham Stringer Vanguard. Взагалі ця модель цікава тим, що має британський кузов, французький двигун Renault на шасі американського Dodge. А ось і з'їзд з бульвару Гавела, тоді Лепса, на проспект Гузара, тоді Комарова. Сам з'їзд пропрацював досить недовго, проте колії пролежали аж до 2021 року. Також на цій світлині можна побачити автобуси МАЗ-103, що курсували на автобусних замінниках швидкісного 1ТР і 3ТР.
Вулиця Старовокзальна вже потихеньку перетворилася на клоаку, якою є і зараз. Колишній цех заводу «Ленінська кузня» ще не обшитий профнастилом під супермаркет «Фуршет», нині територія мінімальних цін. 1989 рік. Новеньке кільце вулиця Старовокзальна, новенька галерея на вокзал і новенький поїзд Татра Т6Б5, що курсував на найкоротшому міському маршруті номер 2, вулиця Старовокзальна, Львівська площа. Станція Кільцева дорога, або, як я його назвав, Борщагівський трамвайний вокзал. Зараз на цьому місці ніяк не добудується ТРЦ April City. Трамвай КТ-3УА в рекламі Євро 2012. Це один із трамваїв, які відкривали реконструйований швидкісний у 2011 році. Ще декілька шведських сефел, які були постійними гостями на маршруті номер 23. Найстаріший шведський автобус. Він будувався на шасі Volvo B10M. Ну і, як я згадував, він був приміським. Туристичні Ікарус 250 в 90-х нульових часто експлуатувалися на міських маршрутах. Конкретно тут ми бачимо автобус маршруту номер 258, який курсував до північного цвинтаря. Досить рідкісний в Києві ЛіАЗ 5256. Конкретно цей був броварським і навіть був подарунком міста від тодішнього мера Москви Юрія Лужкова. Ще один Ікаруш 263 міжнародного аеропорту Бориспіль. Явно у значно кращому стані, чим показаний вище київський. Тролейбус Богдан Е231. Перша проба пера компанії у великому класі. На жаль, в Києві цей тролейбус поїздив недовго. Проте, якщо у вас є таке бажання, на такому тролейбусі ще можна покататися у Луцьку. Потріпаний життям Шкода 15ТР на майже швидкісній трасі по вулиці Виговського. Вже згаданий Ікаруш 250 був частим гостем на маршруті номер 220. Нині цей маршрут став міським номером 22. Проте туристичні ікаруші можна було зустріти і на міських маршрутах. Наприклад, тут це 108 маршрут, який існує і досі. В нульових багато трамваїв були у дуже сумному стані, особливо в Подільському депо. Прототип автобуса ЛАЗ А183Д1 відрізнявся від інших здвинутими середніми дверима та також зовсім іншим заднім мостом. Трамвай Татра Т3 Прогрес. Київська спроба модернізувати ветерана. Відрізняється від звичних всім Татри Т3, окрім зовнішнього виду, ще й застосуванням тиристорно-імпульсної системи керування. Знову Шкода 15ТР у канонічній київській лівреї. Знову з'їзд з Гавела на Гозера. До речі, стовпи досі лишилися, і вони єдине, що нагадують про цю тимчасову лінію. ВБК М50. Взагалі шведських автобусів було дуже багато, і вони зовні сильно відрізнялися. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, поставте свою вподобайку, підпишіться на цей канал, а також напишіть коментар про те, який факт з історії транспорту вас зацікавив. Ну, а також поділіться своїми враженнями про історію Києва, ваші спогади та яке взагалі була ваша юність та молодість. До нових зустрічей!